Всім доброго ранку, вас вітає канал Богдана та Миколи, канал Весела Бджілка. На вулиці чотирнадцяте квітня двадцять четвертого року. Хто спить, нехай спить, а ми далі працювати. Кадило працює, димить, горить. О, нормально, практично. Готово, Богдан Володимирович. Що можете сказати?
Микола Володимирович розпалив зразу і на ура. Навіть не сподівався, що він таке може зробити.
Так, маленький, коротенький обзорчик по бджілках. Вулик номер один. Бач, номер один ще спить. Вулик номер два. Номер два не спить. Подивись тільки на льотку пилка.
Чого? Чого саме?
Смакота.
Та вони якраз почистили були вулики. Бачите, о.
О, а ці бджілки рішили зранку трошки випити. Нормально. Яблуньки зацвіли. Ого, нічого собі, подивись.
Той газує, його треба. Він вже максимум розширений.
Даний вулик максимально активний.
Максимально розширений також. Не знаю, якщо сьогодні нам вийде, з даного вулика ми зробимо відводок. Ну, враховуючи, що це є на десяте нуль четверте, то надто швидкий буде відводок. О, завісив. Микола Володимирович
Вони мають бути, це резервні. Резервні вдруг десь зламаються, щоб у нас було резервне зразу.
резервний. От, що насправді ми сьогодні будемо робити? Ми будемо робити, розширяли з вулики. Розширяти є куди і є як. Ми вже раз були розширили, по три-дві рамочки доставили. Прийшов тиждень. Вчора ми були так поверхнево заглянули. Е-е, рухатись є куди. Розплоду дуже багато, бджола виходить максимально швидко. Всі вулики, дана пасіка була повністю підгодовлювана, відповідно старт був максимально гарний. Настільки гарний, що ми навіть не очікували, що настільки на дане число бджола розвинеться. Якщо взяти один вулик, оцей боковий, він вже максимально розширений і там максимально забитою бджолою є. От, е, будемо брали сьогодні відводок, не будемо брали відводок, будемо вже по ходу дивились, будемо по ходу знімали. Е, вся пасіка розвинена максимально. Розширяємо ми сьогодні знову. Е, тягнуть, тягнуть максимально зо всього. Лишилося там день, два, три до вистрілу ріпака. Ну і два тижні у нас буде знову продуктивних, якщо буде погода. По погоді заказує не дуже, але мало би бути нормально. Поїлок ми ще таки не встигли зробити, вуликів не всі встигли ми доробити. От, але помалу-помалу якось в тому напрямку рухаємося. Сьогодні в нас неділя. З самого ранку ми заїхали на пасіку, пробуємо, що зробити. Будемо, що зробили, не будемо, що зробили. Ну, та по-любому щось будемо робили.
От, що ще, що ще, що ще. Ну, походу, будемо знімали, будемо показували, будемо розказували. Е, Ця пасіка в нас сама-сама потужна, сама-сама нормальна. Якщо на інших пасіках у нас була більше половина відводків, то на цій пасіці у нас сильні сім'ї, гарні сім'ї. Чому я так рухаюсь, рухаюсь, бо вітер дує, не хочеться, щоб дуже сильно шумів. От, і що, що, що? Та в принципі отак. Вийшли, зараз починаємо працювати, ліземо в вулики, далі будемо знімали, показували.